У Червонограді під житло для переселенців облаштували гуртожиток коледжу. Благодійним вертепом львів'яни збирали гроші на потреби 125-ї бригади. Надсянську говірку Яворівського району внесли до елементів нематеріальної культурної спадщини.
Коли ти тиждень не спиш і раптом засипаєш, прокидаєшся в ужасі, тому що бомблять, і твоя дитина сидить над тобою і каже: мама, я твій охоронник. Не переживай, поспи трошки. Дуже важко.
У кожного мешканця цього гуртожитку своя історія вимушеного переселення на Львівщину. Так Алла Міуца із внучками сюди виїхала із поки тимчасово окупованого села у Запорізькій області.
Ми вже коли виїжджали 7 квітня, їх було, ми посчитали 15 постів їхніх було, кадировці. Ой, я не знаю навіть, як ми виїхали. Ми скільки їхніх колон пропускали. Це ужас. Я думала, вони повилазили, ми стоїмо машиною, а вони повилазили з танків з автоматами.
Зараз облаштувалась у гуртожитку місцевого гірничо-економічного коледжу.
Душ і туалет, усе дуже гарно. І гарно зробили ремонт, тепло.
Її сусідка Ольга Філон до 10 березня переховувалась у підвалі власного будинку у районі Північної Салтівки в Харкові. Втекла з-під обстрілів разом із двома котами і опинилась на Львівщині.
Від нас заходили танки російські, ми все це чули, йшли бої. Ну, вже там неможливо було, ні світла, нічого немає для життя. І ми вирішили тікати зранку, вистрибнули з підвалу, заскочили додому, забрали котів. Документи всі складені в нас вже були.
Аби люди, яким довелось покинути рідні домівки, мали житло, тут зробили ремонт. Є варіанти від одномісних і до чотиримісних кімнат.
Є кімнати більшої квадратури і меншої. Ця кімната є більшої квадратури. Тут може проживати четверо людей. Відповідно, тут і буде і стіл, і шафа, і крісло.
Зараз у цьому гуртожитку повністю оновлені 55 кімнат. Для цього об'єднали гроші благодійників із Польщі, місцевого та обласного бюджетів.
Близько 13 мільйонів скеровано сюди Львівською обласною військовою адміністрацією. Також залучено кошти Червоноградської міської ради, тобто громади.
І також є кошти наших колег з Польщі, це Малопольське воєводство також долучилося. Тут порядка 4 мільйони Малопольського воєводства в цьому проєкті на сьогоднішній день. Зроблено 3 поверхи, будівля має 5 поверхів, тому 23-й рік, можливо, стане продовженням.
Сюди уже заселили перші півсотні вимушених переселенців, а загалом тут може проживати близько 200 людей. Ірина Мочульська, Анатолій Киричук, Суспільне, новини Львівщина.
У Львові попрощалися із львів'янином військовим 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила Павлом Русинем. Про це повідомили у прес-службі Львівської міської ради. Він навчався у Львівській політехніці. Після цього проходив строкову військову службу. Від початку повномасштабного вторгнення став на захист України. Павло Русин загинув 1 січня 2023 року. Йому було 30 років. У нього залишилася мама.
Втрати російських військ станом на 9 січня. Особовий склад – близько 111 760 осіб. Танки – 3080 одиниць. Бойові броньовані машини – 6147 одиниць. 2069 артилерійських систем, 434 реактивних систем залпового вогню, 217 засобів протиповітряної оборони, 285 літаків, 1856 безпілотних літальних апаратів, 275 гелікоптерів. Автомобільна техніка та автоцистерни – 4809 одиниць, спеціальна техніка – 183 одиниці, 16 кораблів та катерів. Збито 723 крилаті ракети. Слава ЗСУ!
У Львові оголосили збір коштів на наркозні станції для дитячої лікарні. Вони допоможуть рятувати більше маленьких пацієнтів, які постраждали від війни і яких щодня оперують у дитячій лікарні Національного центру «Незламні». Наркозна станція потрібна в проведенні хірургічних, нейрохірургічних та кардіологічних втручань. Вона є незамінною для довготривалої анестезіології. На сьогодні лікарня має одну таку станцію, а треба мінімум три. Це дозволить лікарям швидко та одночасно робити більшу кількість операцій, а дітям не доведеться чекати на їх проведення. Про це повідомив міський голова Львова Андрій Садовий і закликав підтримати проєкт «Різдвяне диво» для незламних діток. Вартість одного такого апарату трохи більше 2 мільйонів гривень. Обладнання допоможе рятувати 7 маленьких пацієнтів щодня.
Нехай згорить дотла Москва. І ще б нам дуже повезло, якби застрелився, ну, самі знаєте хто.
Ну, ми поняли.
А ще у наших ворогів хай ріки вийдуть з берегів. Хай газ по 30, нафта 20, хай москалі повеселяться. А нам, щоб жити без війни.
Так, у Львові колядував доброчинний вертеп. 13 років його організовував львів'янин Сергій Тригуб'юк.
Ми з ним познайомились на цьому першому вертепі. Після того, як вже ми одружилися, він сказав, що це мій обов'язок робити цей вертеп кожного року. І ми кожного року організовуємо вертеп, він організовує вертеп, ми збираємо кошти, віддаємо потребуючим людям.
Та цього року Сергій долучитися до вертепу не зміг. Коли почалося повномасштабне вторгнення, він пішов на війну добровольцем. Зараз служить у 125-й бригаді територіальної оборони. Тож писала сценарій та колядувала його рідні та друзі.
Колядуй, колядуй, генератор включу. Повербанк очима бачу, та й зарядочку в придачу. Гроші мені не давайте, телефон мій заряджайте.
Щороку ми намагаємося робити вертеп, який буде актуальний в теперішні часи. Тому ми долучили Путіна, ми долучили москаля, воїнів. Ось, щоб людям було цікаво за цим спостерігати, і вони виловили щось таке, що відбувається зараз. Цього разу ми вирішили збирати для 125-ї бригади, тому що, знову ж таки, там хресний. І це так дивно, тому що постійно допомагав він, а тепер допомагають йому.
Підрозділ Сергія збирає гроші на додаткові акумулятори для дронів. Це допоможе слідкувати за ворогом цілодобово.
Нехай готують чмобікам могилки, бо з нами світ і Божа допомога. Бо в кого правда, в того й перемога.
Поки тато воює, удома на нього чекає двоє синів.
Чекають, дуже скучають. У них є навіть пісні, які ми їдемо в машині, вони кажуть: мамо, переключи ту пісню, вона мені тата нагадує. Дуже скучають.
Олена Данило, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львів.
Ми зараз в селі Манів Яворівського району, що розташований біля кордону України з Польщею. Мешканці цього села є носіями надсянської говірки, що нещодавно внесли у перелік нематеріальної культурної спадщини. Щоб послухати, як спілкуються місцеві, йдемо до найбільш відвідуваного місця у селі – до магазину. Його тут ще називають склепом.
Ото я вам точно по Манівському як порозказую. Ото є, наприклад, ляда. То не є прилавок, а ляда називається по Манівському, але ми говоримо як так між людьми. По 50 гривнів. О, 50 гривнів, чуєте. Я і то важила, то є по 28.
В сусідній крамниці зустріли мешканку села, яка одразу називає характерні для цієї місцевості слова.
Після вчора, <laughs> після вчора, що ще?
По полудню, вечір, пізно ввечір, скоро рано.
Загалом межа надсянського говору проходить умовною лінією через такі населені пункти – Немирів, Яворів, Мостиська, Добромиль. Характерні риси: перехід звука «е» в «а», перехід ненаголошеного «о» в «у», відсутність вставного «л», «в» у функції прийменника та префікса переходить в «г», а «ф» в «х». Є також своєрідна лексика. Надсянський говір присутній у мові персонажів Осипа Маковея. У місцевій бібліотеці є збірка його віршів.
Наприклад, конець тій ниві конець, будемо плести вінець, зв'яжемо жито в снопи, зложимо збіжжя в купи. Що таке збіжжя? Це колись не так, як тепер комбайн молотить пшеницю чи там різні овес, а колись вручну серпами жали цю жито і збирали собі до стодоли. І це можна порівняти з збіжжя.
Корінний житель села та співавтор книги про історію Малнова розповідає, що місцевий говір утворився внаслідок співжиття різних етнічних груп. Каже, що на цій території раніше поселились чехи, поляки, угорці та румуни. Вони вчили українську мову і привносили щось своє.
Напоїти коня через У. Напоїти. Пасти корову, ходити до школи, міска м'яса, малої дівчатко, дівчатко через Е. В городі посадили вогірки, то зараз можна почути оті, як кажуть, вирази, ті, що користуємося і ми зараз на даний час в нашому селі.
Серед носіїв говірки люди як і старшого, так і молодшого віку. Проте місцеві мешканці зізнаються, що коли переїжджають до Львова чи інших великих міст, то намагаються говорити літературною мовою.
Але вже як тут трошки на селі довше є, теж можу хапнути якесь слово таке, що потім у Львові з нього <laughs> може хтось зауваження зробити.
Іван Кадусько, Тарас Патлякевич, Суспільне новини Львівщина.
Понад 5 тисяч книг Брайля від початку повномасштабного вторгнення надрукували у Львівському ресурсному центрі. Після 24 лютого Львів залишився єдиним містом в Україні, де виробляють примірники для незрячих, каже керівниця ресурсного центру Оксана Потимко.
Купа дітей незрячих, які доти про нас, можливо, не знали, або десь там чули здалека, так, вони почали до нас звертатись з проханням: будь ласка, дайте нам книжку почитати, чи надрукуйте таку-то книжку. Ну і ми реагували. Ми без перебільшення, ми працювали і в суботу, і в неділю, По вихідних, по святах.
Окрім шрифту Брайля, книжки особливі тим, що у кожному примірнику є аудіоверсія, яку можна послухати, просканувавши QR-код.
Жив собі хлопчик на ім'я Павло. Ні, не так. Наша історія починається дещо інакше.
Озвучують тексти актори та незрячі діти з різних куточків України.
Я сідаю навпроти і говорю їм з приблизною інтонацією, з бажаною інтонацією їм говорю, а вони за мною вже повторюють текст. От. І що приємно відзначити, що деколи буває, що набагато краще і неочікувано вони це вичитують. Це діти з прекрасною пам'яттю.
Керівниця ресурсного центру Оксана Потимко розповідає, серед минулорічних книг є особлива – тактильна. Її допомогла створити студентка Академії мистецтв.
Незряча дитина може не просто малюночки подивитися, а ще й все це, і лисичку, і все, весь її шлях, зустріч з хлопчиком і так далі може побачити ось у цій тактильній книзі.
Зараз у ресурсному центрі готують 360 книг на різдвяну тематику.
Зроблений, як вже сказала, в універсальному дизайні, тобто ліва сторона надрукована звичайним плоским шрифтом, можуть читати зрячі люди, слабозорі люди, тому що шрифт трохи збільшений, ви можете бачити це. А справа сторона – це шрифт Брайля, він повністю дублює зрячий текст. Ми спеціально обрали саме цю тему, щоб діткам у переддень свят надіслати <clears throat> книжки дуже цікаві, різдвяні історії, сповнені дуже такими цікавими, дуже подіями.
А в подальшому у планах редакторів створити нові книги з дитячою літературою. Анастасія Ярмоловська, Тарас Фомін, Суспільне новини Львів.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.